Особливу подяку хочу висловити наймолодшому з наших донатів, йому всього десять років. Давідику, дякуємо тобі і слава Україні, хлопці! Героям слава!
Це відео для Давіда зі Сторожинця зняли військові з фронту. На осінніх канікулах хлопчик пік сирні пончики, щоб зібрати гроші для свого сусіда, який на війні. Давід прокидався вдосвіта та йшов на ринок продавати спечене. Так заробив двадцять вісім тисяч гривень.
Машина мені подобається. Ну, вона велика, надійна і скоріше виручить їх, якщо вони десь застрянуть. Або якщо русачки їх зажмуть, щоб сіли, педаль в пол і поїхав. Це відео мені показала мама. А який день я не пам'ятаю, бо то була школа, і коли школа, то вже не пам'ятаєш, в якому дні тижня ти взагалі знаходишся.
Давід хотів назбирати гроші на тепловізор. Коли прийшов час передавати їх, виявилось, що техніку вже купили. Гроші доклали на авто.
Якось необично, коли ти бачиш відео, де тобі воєнні передають подяку. Хоч ти маєш їм подяку давати за те, що вони захищають. Оце все.
Після того, як місцеві дізнались, що Давід пече пончики для військових, йому приносили продукти. Хлопчика почали запрошувати на телебачення та радіо. Також він був на волонтерському форумі, де познайомився з Притулою.
Не і до цього всі знали. Я просто до цього ходив в ВАЯП. Це така танцювальна група. І ми, ну як сказати, я вже успів побувати на концертах. І оці концерти мене і прославили. На даний момент я відпочиваю від школи. А після Нового року почну пекти пончики. Я завжди надіюся, що війна кінчиться завтра.
Красавчик. Уху! Ні-ні-ні, ти так не ризикуй ще. Ні-ні-ні.
На цьому відео військовий з Чернівців Віталій Бакри вчиться ходити на протезі. Це одна з перших його прогулянок. Ногу хлопець втратив, коли воював на Харківщині. Під час обстрілу в окопі розірвався снаряд.
Ну, там далі вже хіба що краще біоелектроніка.
Три тижні тому Віталію поставили протез.
Але є деякі варіанти. Таке відчуття, що до ноги пластилін приліпили, <laughs> типу, і ходи з ним. Тобто, ну, якісь, ну, відчувається, що це щось не твоє, типу, що це хочеться зняти, і в перший раз дуже важко звикнути. Є певні тренажери, наприклад, так, де ви з перепонами починаєте ходити, так, імітація сходів, ну, тобто конструкція зі сходами. На кушетці є різні вправи, які допомагають ногу, ну, трошки підсилювати, щоб вона звикала до тих всіх рухів, які потрібно.
У реабілітаційному центрі у Львові військовий перебував три тижні. Після першого почувався на протезі впевненіше. Заняття були щодня.
Хочеться кудись вийти в люди, скажімо так, прогулятися, там, елементарно в магазин, тому подібне. От. Не хочеться вдома сидіти. Погляди дуже кардинально змінилися, тобто на життя якось так більше цінуєш ці всі моменти, якось ти розумієш, що Міг там не повернутись, так. А більшість нормально сприймає насправді, навіть я щось дуже здивований був, тому що ну, більша частина людей якось, ну, з розумінням ставляться, нічого такого поганого не бачать.
Віталій був у штурмовому батальйоні, відтак поки не знає, чи зможе повернутися на фронт.
По максимуму старався, однак не особливо коли навчишся, навчишся, то...
Нині він вчиться жити з протезом. Українські військові їдуть польовими дорогами на багі та випробовують, як із них стріляти. Такі машини виготовляє майстер зі Сторожинця Володимир Садик. Перше авто він зробив для військових як подарунок, а потім з'явилось стільки запитів, що вирішили налагодити виробництво. Нині майстри зробили понад п'ятдесят машин. За десять місяців робота в цеху змінилась. Володимиру допомагає брат, кум, загалом команда із семи людей. На початку працювало троє. Самі багі також змінились.
Стараюся постійно по можливості тримати зворотній зв'язок з хлопцями. Вони, звісно, нам дають якісь поради, що би їм краще було змінити. Змінили евакуаційні місця для лежачих поранених. Такі ноші, і сюди е, ложиться боєць. Він має амортизуючий ефект, і він застягується ременями безпеки, пристягується до цих ношей. Випробовано і нами, і вже випробовано бійцями, і вже є багато людських життів, яких вже витащили, спасли.
Нині машини майстра є на Херсонщині, Харківщині та в гарячих точках на Донбасі. Вони допомагають рятувати життя поранених та діставатись у важкодоступні місця. Окрім багі, Володимир спроектував ще одну машину – масштабнішу та для більшої кількості бійців. Це нова розробка – багатогабаритна вантажівка.
Універсальної такої вантажівки, яка би була менше, ніж КрАЗ, Урал, от такі от як великі, немає. У нас водій посаджений максимально низько в базі авто, максимально низько вниз відносно землі. Броньований чотирнадцять міліметрів капсула у водія, стекла броньовані п'ять сантиметрів будуть. Вже на задній осі в нас розміщуються, можуть, розмі-, можуть розміщуватися шестеро бійців, троє лицем вперед, троє лицем взад. Запригую, то це люк, він в основному від, ну, погодних умов, дощ отаке. Так, раз, закрився, да, відкрився. Да, да.
Ви б мене бачили на фронті. <laughs> Там хлопці як дивляться на мене, наскільки я обезбашений, кажуть, боже, що в аду таких не бачили.
Павліна шостий рік служить у Збройних силах. Коли почалась повномасштабна війна, вона перебувала у частині на заході України. Після кількох похоронів побратимів вирішила їхати на фронт. Починала військова водієм евакуації, нині у свої двадцять п'ять командирка відділення гранатомета.
Да, я лідер, тому що я там виконую, тобто в мене набагато більше має бути мозгів, я маю продумати все, що би мало би там статися, на все відреагувати холодно і бути максимально підготовленим до того, що має статися. Але е, ми сім'я, і я побратусик. По початку дуже важко, коли вони знали, що їхній командир старшої позиції це буде дівчина. І це перших дві години. Коли я їм казала, що все, мені скучно, ми йдемо в штурм, вони щось починали подумати, що не так уж все і погано зі мною. <laughs>
Улітку Павліні довелось прийняти бій. Після цього вона отримала нагороду від президента. Їй вдалося вивести групу з оточення.
Е, в мене, наскільки це було можливо на той час, вийшли люди живі. Були поранені, але живі. Ми виходили боєм, ми виходили дуже... Е, ну, це, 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 це була доба, дуже важка доба. Там було беззупиночно артилерія, там була авіація. До кінця я не дамся, що би це мені не стоїло, скільки я зможу, скільки мені хватить здоров'я, скільки хватить духу, я буду до кінця, я маю за що воювати.
Ірина Капуш, Роман Пилатик, Суспільне новини Чернівці.